У Житомирі попрощалися зі скульптором, народним художником України Василем Фещенком. Митець помер 24 вересня на 80-му році життя.
Якщо взяти по Житомиру, то такі його знамениті твори, як Івана Огієнка, це поруч Свято-Михайловського кафедрального собору, Олег Голічич. Скульптура знаходиться на розі вулиць Ольжича і Перемоги. Теж пам'ятаєте, такий скверик, це теж його здобуток, творчий здобуток. Він зробив теж пам'ятник Святославу Ріхтеру. Просто не вистачає зараз у влади коштів, щоб його встановити на території міста Житомира. От він працював над образом і створив образ Оноре де Бальзака. Він створив також і портрет погруддя Тараса Григоровича Шевченка.
Друг Василя Фещенка Володимир Терешкович говорить, що товаришував зі скульптором впродовж багатьох років.
Чудова людина, добра, справедлива. Ну, це чудо людина. Професіонал. Не раз в нього майстерні були. Так що земля йому пухом, царство небесне.
Олександр Лесик каже, що навчався у Василя Фещенка життєвої мудрості.
Міг своєю мудрістю так повернути, так згладити ті всі кути, що другим треба повчитися.
Наталя Хом'як розповідає, що співпрацювала з Василем Фещенком та за декілька тижнів до його смерті зустрічалася з ним в його майстерні.
Це надзвичайно світла, толерантна людина, яка завжди з посмішкою, от таким запам'ятала його завжди, що він посміхається. І так сталося, що ми буквально десь тижнів за три до цього були в майстерні його, він показував свої твори, він наповнений був життям, ідеями, розказував, що йому замовили там пам'ятники в Умані, він готує і все інше.
Поховали Василя Фещенка в селі Чоповичі Житомирської області, де скульптор народився. Марія Кравчук, Олександра Цеплюк. Суспільне новини Житомир.